На окупованих територіях України відбувається так звана націоналізація житла. Що це означає? Власники квартир і будинків мають особисто з'явитися і підтвердити право на свої ж квадратні метри перед окупаційною владою. В іншому випадку їх житло націоналізують. А якщо точніше, то просто заберуть. Далі це житло продадуть або віддадуть росіянам. Адже чимало жителів Росії купує нерухомість у тому ж Маріуполі, бо ж перспектива жити біля моря перекриває своєю привабливістю те, що руїни міста Марії стали могилою тисячам українців у двадцять другому році. Тож чи й справді у маріупольців відбирають уцілілі квартири? Які масштаби торгівлі нерухомістю в місті і що тепер відбуватиметься із житлом мешканців окупованих міст, дивіться далі.
Вот это дом, это где сын, это третий дом. Вот мой дом. Пожалуйста.
Це Ольга Олександрівна. Все життя вона прожила в Маріуполі аж до дві тисячі двадцять другого року, коли змушена була втікати із рідного міста. Їй дивом пощастило евакуюватися. Зараз жінка живе на півночі країни і розповідає, що тепер вона уже не має права на свою ж квартиру.
Так мне сообщили, меня лишили права собственности. Я теперь бомж официальный.
Цей випадок не поодинокий. Більшість українців, які евакуювалися з міста за окупаційними законами, уже не мають права на своє житло, адже не з'явилися особисто і не показали документів.
Я же не явилась э, с документами в течение месяца, не представила.
Житло Ольги Олександрівни майже повністю зруйноване і все одно потрапило під націоналізацію. Жінка говорить, що чула, ніби там уже навіть хтось живе. Ті ж, хто залишився в окупації, наразі перебувають у житлово-комунальній кризі. Більшість розбитих будинків так і залишаються невідновленими. Масштаби воєнного злочину росіян тепер можна побачити із супутника. В мережу потрапили кадри звалища будівельного сміття після демонтажів. На них яскраво видно гори піску і цегли, які колись були житлом маріупольців. Нові будинки таки будуються. Російський бізнес почав розправляти крила на окупованій території України.
Вот, смотрите, жилой комплекс, Ленинградский квартал. Тут вот еще один дом начали. А вообще, эта компания будет строить пятнадцать домов.
Маріупольцям, чиї будинки були зруйновані російськими бомбардуваннями, під окупацією доводиться боротися за право залишатися жителями рідного міста і добиватися компенсацій.
Микрорайон под ипотеку.
Это, конечно, <laughs> больная тема. Ипотечные дома, если мариупольцы и получают, то это один процент от всех тех, кому нужно жилье.
Обіцяне їм житло часто розпродується приїжджим росіянам. Ми, жителі міста Маріуполь, мікрорайону Кіровський. На місці наших знесених будинків росте іпотечне житло, при тому, що жителі двадцяти одного багатоквартирного будинку все ще без житла. Адміністрація міста і Донецької Народної Республіки не обіцяють і нічого не роблять, не гарантують надання житла. Іпотечні будинки за численні мільйони російських рублів з молотка йдуть на продаж, недоступні для маріупольців, проте на них уже черга із росіян.
Получили квартиру или купили?
Купили.
В ипотеку?
Да, в ипотеку.
Как вам квартира?
Ну, в принципе, неплохая, да, хороший ремонт, все понравилось.
А вы из Мариуполя?
Нет, не местные.
Желающие в основном это приезжие. В основном приезжие. Тот же э, ближний Д Н Р, это Макеевка, Донецк, даже Луганск. э, И заканчивая Сибирью. Сибиряне тоже присматривают у нас морской бриз.
А в той час понад двадцять тисяч маріупольців в окупації не мають ніякого житла. Розгублені люди виходять на вулиці і записують звернення Путіну, сподіваючись, що їх почують. Наші будинки постраждали під час бойових дій і були знесені. Керівництвом Р Ф було гарантоване повернення втраченого житла. В результаті на місці наших будинків по проспекту Металургів, будинки номер сімдесят сім і сімдесят дев'ять, зведено нові будинки, але, на жаль, не для нас. Квартири в цих будинках призначені не для колишніх мешканців, а під іпотечне кредитування. Хоча є й ті, яким щастить більше. За інформацією Центру національного спротиву, у тимчасово окупованому Маріуполі житло роздають мігрантам із Середньої Азії. Про це, до речі, в нас уже був випуск. Можете перейти за посиланням і переглянути його. Невизнана світом влада окупованого Маріуполя оприлюднила новий список так званого безгосподарного житла. Окупанти заявляють, що ці об'єкти були покинуті, оскільки їхні власники або померли, або виїхали з Маріуполя і не можуть підтвердити своє право власності за російським законодавством, як от Ольга Олександрівна, наприклад. Але потрапити в список безхозу легко навіть тим, хто у квартирах живе. Про це розповідають самі мешканці Маріуполя.
Они даже не заходят в подъезд. Они просто клеят объявление, что таких людей не было дома. Придите, или ваша квартира попадет в бесхоз. У нас, например, в подъезде тех людей, которых не было в этом списке, они сказали, что к ним никто не приходил.
И получается, в списке в большинстве э, квартиры были, в которых люди живут.
До слова, зараз триває пілотний проєкт окупантів під виділення націоналізованих квартир на потреби силового блоку. Притому не абияке житло, а саме ті квартири або будинки, які абсолютно придатні для життя. Якщо цього буде недостатньо, будуть ремонтувати, а потім передавати ФСБшникам, слідчим і іншим силовикам. Епоха гри в людяність закінчилась остаточно. Якщо до листопада в Д Н Р формально діти-сироти мали право на отримання житла поза чергою, то тепер ні. Депутати Д Н Р виключили дітей-сиріт із переліку пільгової категорії. Проте першочергова пільга для ФСБшників та героїв С В О збереглася. Тож, як бачимо, попри обіцянки Росії щодо відновлення, забезпечення житлом та належним рівнем життя українців в окупації, цього не відбувається. Житло в Маріуполі продають росіянам замість того, щоб забезпечити маріупольців, які втратили все, дахом над головою. Більше того, навіть якщо у вас є квартира чи будинок, його можуть націоналізувати, навіть якщо ви не виїжджали з тимчасово окупованої території. А в мене на цьому все. Дякуємо, що ви з нами. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». До зустрічі!